Добрий день! Дизайн-студія ClearLine розробляє дизайн-проекти інтер'єру за найнижчими цінами на ринку. Дизайн-проект квартири до 50 квадратних метрів коштує $99. Дизайн-проект до 100 квадратних метрів коштуватиме $150. Дизайн-проект площею до 200 квадратних метрів коштуватиме $200. Для великих приміщень понад 200 квадратних метрів вартість проекту становить $1 за метр квадратний. Як ми працюємо за такими дизайн-проектами? Спочатку потрібно визначити кімнати, які будуть у вас в квартирі. Наприклад, передпокій, санвузол гостьовий, санвузол основний, кухня, вітальня і так далі. Я називаю кімнати для прикладу, у кожного замовника свій варіант зонування. Далі ми надішлемо вам на пошту або в месенджер анкети-опитувальники. Це простий набір запитань із фотографіями про те, які предмети інтер'єру будуть у вас в кімнатах. Наприклад, візьмемо санвузол. У вас буде ванна або душ? Чи буде бойлер у санвузлі, пральна машина, сушильна машина? І так пройдете по всіх предметах у кожній кімнаті. Це швидко і займе не більше 10 хвилин. Дизайнер ознайомиться з вашими відповідями, візьме обмірне креслення приміщення і накреслить перший варіант розміщення меблів і перепланування в комп'ютерній програмі. Потім зустріч із дизайнером в офісі або онлайн. На зустрічі дизайнер з вами опрацює різні варіанти розміщення меблів у програмі. Переміщує столи, стільниці, шухляди кухні, предмети в санвузлах, одночасно змінює розміри предметів, одночасно пересуває стіни, якщо це потрібно. Таким чином ви шукаєте під себе ідеальний варіант розташування меблів і перепланування. Ось це і є головна частина проєктування інтер'єру, незалежно від вартості та метражу. Після узгодження розміщення меблів дизайнер надішле вам другу групу анкет-опитувачів. Це буде технічна група питань: світло, електрика, стелі, карнизи. Ви заповнюєте другу групу анкет. Це теж швидко. І далі знову зустріч із дизайнером, уже по корекції розміщення розеток, вимикачів, меж теплих підлог, креслення стель, освітлення під раніше узгоджене з вами розташування меблів. У цьому сенс процесу проєктування. Усе, дизайн-проект із пакетом креслень готовий. Далі віддаєте креслення проєкту будівельникам, вони розраховують кошторис і роблять за проєктом ремонт. А ви опрацювали ергономіку квартири, маєте перелік абсолютно всіх предметів інтер'єру з точними розмірами і прив'язками і можете підбирати меблі та інші предмети в магазинах. У відео я згадувала, що дизайнеру для початку роботи знадобиться обмірне креслення квартири з реальними розмірами.
Як самостійно обміряти квартиру або будинок і підготувати креслення приміщення для проєктування, дивіться відео у нас на каналі. Також буде посилання в описі на сайт дизайн-студії ClearLine. До зустрічі!